Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна і хочу дещо сказати про хризантему. Хотіла зняти по-іншому це відео, показати, як розкопати, але в нас дуже мокро, не можна зайти навіть на грядку, тому я зі стежки пробую зняти ось, щоб не затоптати, але ж, можливо, у вас інша погода, тому що я хочу сказати, якщо у вас ось перезимувала хризантема добре, ось так ранні сорта вже гарненько вийшли з землі, підросли. Тому хочу наголосити на тому, що ні в коєму разі не потрібно ось так її залишити. Потрібно викопати цей кущ і подрібнити на паростки і розсадити по одному, для того, щоб на осінь отримати гарний кущик. Якщо ми оставимо ось так його, воно не буде настільки яскравим, не буде настільки пишним, розвалиться. Ну і так, це так я по своїй практиці говорю. Тому дивіться, якщо у вас вже така погода, що ви можете добратися, вже хочете розсадити, викопайте його, розділіть по одному. Якщо корінця немає, можна навіть поставити ще на вкорінення в стаканчик, щоб він пустив корінці, а потім в травні висадити. Але ж якщо там є гарні корінці, просто зараз достатньо вологи, розсадіть по одному і получите багато кущиків. І це буде і красивіше, і самі розумієте, що значить один отакий ставить кущик, що тут їх вийде більше 10 в рядок посадить, буде зовсім інша картинка. Тому зробіть це. Якщо в нас ось наладиться вже погода, я теж це зроблю. Можливо, зніму ще одне відео і показати, як це зробити. Ну, тут нема нічого такого складного. Викопали, розділили, посадили. Зараз воно гарно все буде прийматися. Ось таке відео, кому воно потрібно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.